Це поле, на якому тренуються і грають дівчата муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Зараз воно вкрите снігом. Хокеїстки, що мали готуватись до матчів Кубку європейських чемпіонів, наразі на тренування не ходять. Причина тому – війна. Сьогодні ми зустрілись з тренерським штабом сумської команди і дізнались, як справи у дівчат.
Сумчанка майже у всьому складі зараз знаходиться в місті. Е, Трошки допомагають, коли їх запрошують, розносити ліки, також харчі для пенсіонерів. Але всі тут, всі разом. Виїхали тільки декілька дівчат, е, з, ті, що з малими дітьми, це наш капітан Євгенія Мороз і ще декілька дівчат.
Тренер з фізичної підготовки Євген Бондаренко з командою працює дистанційно.
Я продовжую підтримувати команду і сподіваюся, що максимально довго, наскільки це я зможу, буду за допомогою інтернету передавати максимальну інформацію по підготовці, контролювати їхній фізичний стан.
Зараз керівництво та тренерський штаб «Сумчанки» шукає можливості потрапити на європейський хокейний форум.
Сподіваємося, що у нас є там кілька друзів, бізнесменів, які нам нададуть допомогу хоча б там заправити там машини трошки, доїхати до кордону з Польщею. А в Польщі у нас також є друзі.
Розповіла Світлана Макаєва про долю дітей-вихованців Сумської спортивної школи «Динамо».
І за ці три, буквально три тижні ми відправили більше сотні наших мам з діточками. Всі в дуже, дуже гарних умовах, всім куплена форма хокейна, всі тренуються, всі ходять до школи.
В Ганновері нині знаходяться дівчата та хлопці від семи до вісімнадцяти років.
Кажуть, Світлана, як тільки скінчиться війна, ми відразу будемо вдома.
Тренери «Сумчанки» впевнені, перемога буде за нами.
Все буде Україна, і Україна буде починатися із Сум.